Як зробити планування не рутиною, а цікавою постановкою цілей, яка буде сама вам допомагати і давати підказки? Всім привіт! Це PRO Aktiv, і це моє нове відео про ефективне створення плану на рік. Воно в мене виходить дещо з запізненням, адже я завжди стараюсь писати плани на рік під новий рік, під новорічну ніч, так би мовити. Та краще щось зробити вже трошки пізніше, аніж не робити зовсім. Тим більше, що дехто також пише плани не від нового року до нового року, а від дня народження до дня народження. Таку схему можете використовувати і ви. Робити якийсь короткий аналіз старих планів минулого року я, наприклад, починаю десь в грудні, а новий план я готую десь протягом тижня чи пари тижнів перед самим Новим роком. І потім вже готую його остаточну версію. Звичайно, в моєму улюбленому додатку Evernote, про який я сьогодні хочу вам розповісти. Я розкажу і покажу, як це краще зробити, щоб кожен пункт плану був у вас завжди під рукою, щоб ви нічого не забули і найважливіше, щоб він був зручним. Тож, як я роблю план і як я рекомендую це робити у додатку Evernote. Так. Тож, розпочнемо. Це основна сторінка, дашборд додатку Evernote. Це не мій основний додаток, це я створив ще один аккаунт для того, щоб просто показати, як це функціонує. Тож, дивіться. Це основні полички, можна сказати, основний набір блокнотів. Основний набір це просто, наприклад, так би презентація коротенька, так? Листи, основний ящик, рецепти там ви можете зберігати. Якщо буде цікаво, я покажу, як можна використовувати цей додаток ефективно не тільки для постановки цілей, але, наприклад, для зберігання якоїсь документації, якихось зображень, або можна читати книжки і робити собі гарні замітки, або цілі книжки зберігати у цьому додатку. Тож, повернемося до планів на рік. В основному наборі я створюю блокнот, який я називаю плани та проекти. Створення блокноту ось тут. Зараз я покажу. Ось тут знизу. Так, це створення блокноту.
Створюємо блокнот і називаємо його плани та проекти. Ви можете назвати, як вам сподобається. Так? Ось ви бачите маленькі мініатюри. Це, так би мовити, для візуалізації, для кожної цілі і для плану загалом ви можете створити власні візуалізації або навіть їх намалювати. Так, заходимо в нотатку «План на 2026 рік». Це мініатюра як приклад. Так? І ось, ну так, це ось такий малюнок, щоб було наглядно зрозуміло, як ви можете це намалювати. Так? І ось декілька пунктів нашого плану на рік. Які основні пункти там ви вибираєте вже самі. Я, наприклад, написав три пункти, четвертий ми зараз зробимо разом. Моя сім'я, моя фізична форма, підвищення кваліфікації. І зараз ми з вами створимо іще один пункт плану на 2026 рік. Або на 27-й, ви це можете зберегти як чернетку. Тож, моя сім'я. Так, ми бачимо такий пункт, але не зрозуміло, що робити з цим пунктом і коли ставити галочку, що це все виконано. Забігаючи наперед, скажу, що підсумки ми підбиваємо вже в кінці року, коли до наступного грудня, так, чи до дня народження, хто як виставляє свої цілі, ви зайдете в цю нотатку і зайдете в нотатку «Моя сім'я». Так, заходимо сюди. І що тут у нас написано? Тут у нас візуалізація, це картинка, яку ви можете змінювати, видаляти. Так, і пункти одного з підпунктів плану на 2026 рік, що відноситься до сім'ї, да? <laughs> До папки «Сім'я». Ми плануємо на 2026 рік, наприклад, запланувати відпустку. Так? Ми можемо запланувати і відмітити, що вона вже запланована. Або запланувати і ще додати ще один підпункт, здійснити відпустку. Так? Навчити читати молодшу дочку, купити велосипед, подарунок для дружини на день народження, наприклад. Ці всі пункти ми відмічаємо, коли вони вже виконані. Більше того, ви бачите, що окремий пункт «Купити велосипед», він помічений кружечком, а не квадратиком, який відмічаємо. Тому що це не просто пункт, а це задача, яка буде нам приходити на телефон у вигляді сповіщення. Як це робити? От ми Поставили собі задачу купити велосипед і подарунок для дружини на день народження, наприклад. Да? Давайте поставимо собі ще одну задачу. Для цього ми активуємо поле. Так, що тут? Ага, так, мова є. І вставити, вибираємо задачу, або просто от галочка вставити. Пишемо вибрати, наприклад, парфуми для дружини. Дружини, так? І, наприклад, в неї день народження там 1 травня, ми поставимо заздалегідь за 10 днів. Так, додаємо січень, лютий, березень, квітень. Так, десь 20-го нам прийде нагадування. Додати термін. Так. І ми зберегли цю задачу. Це означає, що 20 квітня ми на телефон отримаємо сповіщення про те, що ми запланували купити подарунок для дружини на день народження, і ми це не будемо планувати, звичайно, за один чи за 2 дні, а за тиждень чи 10 днів ми вже підготуємося. Тож те, що ми самі запланували, так, це якби наш власний помічник чи секретар, як хочете, можете назвати, але цей додаток виходить, що він нас сам буде сповіщати про те, що ми запланували. Так, 20 числа ми отримали це сповіщення, ми можемо перенести на декілька днів, якщо ми, наприклад, трошки зайняті, але ми точно нічого не забудемо. І коли ми виконали це завдання, ми ставимо галочку, а потім, коли подарунок на день народження для дружини ми подарували, то ми можемо поставити таку відміточку, що все виконано. Звичайно, це приклад такий собі, тому що, ну, звичайно, якби планувати подарунок на день народження для близьких людей, це само собою повинно бути якби у нас в наших планах, в думках. Це просто для прикладу я пишу. Тому що, ну, так тяжко уявити, якщо хтось забув подарувати подарунок на день народження для своєї дружини. Так, перейдемо до наступного етапу, що я хотів показати вам, це створення іще одного підпункту нашого глобального плану. Активуємо поле і уважно дивіться. Нажимаємо «Вставити» і додаємо нову пов'язану нотатку. Так? І нову пов'язану нотатку ми, наприклад, можемо назвати самовдосконалення.
Так, назвали ми її. Добавляємо підпункти. Знизу дивіться уважно поле. Ми або вибираємо вставити і вибираємо, що нам потрібно, що ми хочемо додати, файли сканувати, чи додати камеру, чи зображення, чи запис, чи щось інше. Але я рекомендую вам простіше. Просто вибираємо флажки, так, і пишемо. Ну, давайте напишемо навчитися грати на фортепіано. Добре, так, наступний пункт. Наприклад, кинути палити. Добре, підходить, так? Що ми ще напишемо? Курси фінансової грамотності, так? Курси фінансової грамотності. Вдосконалити навички сліпої печаті. Посадити 5 дерев. Посадити 5 дерев. Так, що ми ще можемо написати? Угу. Пропрацювати 3 тижні волонтером, допомагаючи іншим людям. Підійде такий варіант. Пропрацювати 3 тижні волонтером, допомагаючи іншим людям. Давайте напишемо безкоштовно. Безкоштовно. Це план самовдосконалення, і тому ви можете додати все, що вважаєте за потрібно для себе. Я вважаю, що цих пунктів для прикладу нам буде зараз достатньо. Так? І додамо декілька задач. Наприклад, запланувати зустрітися з викладачем, та підібрати електронне піаніно. Піаніно. Ой.
Так, і ми поставимо таку дату. Там скажемо квітень, 1 квітня. І нагадування поставимо час. Це дуже важливо, коли прийде нагадування, тому що в попередньому завданні ми з вами не поставили. Тут ми з вами виберемо час у 7 годин ранку, нам прийде сповіщення, ми зможемо перенести або його просто не відкривати до вечора. Так, і додати термін. Супер. Так. Добавимо з вами ще одну задачку. День навколишнього середовища. Садимо два дерева у міському парку. Так, день навколишнього середовища, здається, 18 квітня. Давайте поставимо квітень, 18 квітня. А якщо він 18 квітня, то ми за один день поставимо раніше, чи навіть за два, так? І додати нагадування ми поставимо у... Так, додати час у 7 годин ранку, щоб ми могли спланувати собі свій день. Тож, ми бачимо у цій нотатці самовдосконалення, ми бачимо з вами зворотні посилання. Це зворотнє посилання на основну нотатку, в якій будуть перечислені всі пункти. Тому, коли ми створюємо кожен новий підпункт або кожну нову нотатку, вони в нас повинні залишатися у основній нотатці, в основному блокноті плани та проекти. Тут, звичайно, вони будуть якби так впереміжку, так? Але для нас важливо зберегти основну нотатку, яку ми виносимо до ярликів. Зараз я можу видалити з ярликів, але я цього робити не буду. Вона буде на основній сторінці. Ідемо на основну сторіночку. Так, і тут от ми бачимо плани на 2026 рік. Це основна нотатка. Це що таке? Ага, це плани та проекти. Ми заходимо в основну нашу нотатку, яка завжди у нас під рукою, в телефоні, на комп'ютері чи в планшеті. Так, і можемо в будь-який момент перевірити, на якому етапі виконання знаходяться наші плани. Зайдемо в нашу фізичну форму, так, наприклад. Так, що це таке? Ага, це я виключив інтернет, щоб він мені трошки не заважав. Добре, ми зараз увімкнемо. Так. Тому що у фоновому режимі додаток постійно синхронізується. Ще раз зайдемо. Так.
Так, моя фізична форма. Заходимо. Так, схуднути до 1 травня на <laughs> 5 кілограмів. Так, і нотатка без назви. Ми переходимо на цю нотатку. І що тут у нас? Нові кросівки для бігу купити 30 січня. Це картинка для візуалізації. Звичайно, ці картинки було би краще, якщо б ви створили самі. Та все ж для економії часу зараз можна або просто згенерувати за допомогою штучного інтелекту, або намалювати щось від руки та фотографію просто прикріпити. Це дуже просто. Я думаю, що я зроблю ще одне відео, в якому я покажу, як користуватися взагалі цим додатком, взагалі Evernote, тому що я його дуже люблю, я користуюся вже багато-багато років. До речі, є такий корисне поле чернетка. Якщо вам якось прийшла думка в голову, що ви хочете щось додати або змінити в своєму плані, ви заходите в чернетку, просто тут записуєте що-небудь там, да? Прибрати у <laughs> бібліотеці, не знаю, в своїй. От, ви це записали, а потім можете переносити до плану. Це відео про те, як написати план. А про те саме, що вносити до плану, щоб він вам був не як би сказати, не тяжким, так, а щоб вам було цікаво його виконувати. Я думаю, що ми зробимо окреме відео. І коли ви створите цей план, щоб кожного разу, коли ти заходиш, наприклад, в відповідну додатку і хочеш передивитися свій план, щоб тобі було цікаво. Тому що якщо ставити собі цілі в план на рік, які дуже важкі, звичайно, вони повинні бути амбіціозними, вони повинні бути не такими легкими, так, щоб прикладати зусилля, звичайно. Трошки зусиль, не те, щоб поставити собі ціль, наприклад, я хочу в 2026 році схуднути на 10 кілограмів, кинути палити, там, скажімо, ще навчитися на гітарі, на фортепіано і на скрипці грати. Це, звичайно, все можна написати, але коли буде дуже багато цілей, і вони для нас будуть, звичайно, дуже не те, щоб це неможливо виконати, але це близько до цього, так? То цей план навпаки нас демотивує. Що хотів ще показати вам до цього До написання цього плану, так, ми можемо окремо перейти в задачі і передивитися, які у нас є задачі на весь цей рік, або на день. Їх можна відфільтрувати чи по даті від найближчого до останньої задачі, так, чи в алфавітному порядку. Ще дуже важливо є такий момент мітки. Так? До кожної навички, це буде важливо не тільки для постановки цілей, але для будь-якої замітки, яку ви будете робити, є можливість додати мітки. Наприклад, мітку ми додамо, давайте напишемо схуднення, так? Схуднення, так? Створити мітку схуднення. Так, отак от ми зробили. І якщо наступного разу ми будемо додати якусь нову нотатку, яка буде нам корисна на шляху до схуднення або підтримки нашої доброї фізичної форми, ми знайшли чи якусь статтю цікаву в інтернеті, чи якийсь там рецепт здорової їжі, чи якісь там вправи у вигляді фотографії. Ми додаємо це все в нотатку, так, напишемо нова про схуднення, щось таке, так. От, ми тоді, так, це передвинемо трошки. Так, тут ми додамо вже ще там якийсь пункт. Пункт. Так, наступний. Так. А тепер у нас є можливість, трошки передвинемо, додати тег. Так, і ми додамо схуднення. Так, схуднення. Оп. Готово. Після того, як ми додали, цей тег назавжди закріпився за цією нотаткою, і через деякий час, коли ми захочемо собі знайти цю нотатку, ми заходимо в пошук, пишемо схуднення, так? І нам відображаються всі нотатки, до яких ми додали тег схуднення. Це може бути також корисним для вас, тому що це я тільки наприклад додав, наприклад, цей план, скільки тут у нас цілей? 4, так? Але рекомендована така кількість, яка не буде нас демотивувати, це десь біля 7 пунктів. 7, ну добре, 8. Тому що кожен пункт має ще маленькі підпункти.
І коли цих буде підпунктів, наприклад, 7 пунктів, і до кожного пункту, до кожної цілі 4-5 підпунктів, то рахуйте, це десь буде 35 нотаток, і за цим слідкувати дуже тяжко. Я не знаю, як це роблять люди, ну, я, звичайно, так також робив, коли ще якби не вигадав таку ідею. Але якщо писати це просто в блокноті, ми написали в блокноті і поклали блокнот в стіл. Ну, та й все. Потрібно зусилля, щоб знайти цей блокнот, відкрити його, подивитися. А це знаходиться постійно при вас, постійно в вашій кишені, постійно в телефоні, в планшеті. Ви можете зайти в будь-яку нотатку і перевірити свій план навіть онлайн через браузер. Тому це основний мій посил, який я хочу в цьому відео вам передати, про те, як можна ефективно будувати свої плани і їх дотримуватися, не тільки їх виконувати, а і перевиконувати. Було би, я багато разів думав, що було би цікаво, якби можна було якусь, знаєте, шкалу на нотатці бачити, скільки відсотків ти виконав. Але, на жаль, такої можливості поки що немає. Може, це буде в майбутньому. Тож, якщо будуть ще якісь питання чи побажання, будь ласка, пишіть, і ми з вами їх обов'язково розберемо. Дякую. Що ж, сподіваюся, цей огляд був для вас корисним. Я щиро рекомендую встановити Evernote не лише на телефон, а й на комп'ютер чи планшет. Так ваші ідеї будуть з вами всюди, навіть через браузер. Це зовсім не реклама. Я користуюся цим інструментом понад 10 років і перевірив його часом. Звісно, ви можете почати з безкоштовної версії, але платна дає набагато більше можливостей. І ось вам лайфхак. Якщо ви зареєструєтесь, але не купите підписку одразу, зачекайте пару тижнів. Зазвичай алгоритм надсилає на пошту лист зі знижкою 40, 50 або навіть 60% через декілька тижнів. Це чудова можливість зекономити на важливому інструменті. І наостанок хочу нагадати про саму суть планування. Ми часто робимо помилку, заповнюючи свій день дрібними легкими справами, як у прикладі каміння з піском. Якщо в банку покласти декілька великих каменів, то залишок можна легко заповнити піском.
Але коли насипати спочатку ту ж кількість піску, то для великих каменів місця вже зовсім не залишається. Точнісінько так і в плануванні. Коли справа доходить до справді великих стратегічних цілей, для них у банці вже немає місця. Якщо простір заповнено дрібницями, які часто не варті уваги, ми займаємося саме дрібницями, а не важливими справами. Суть методу така. Спочатку виберіть 3-4 великих камені, ваші найголовніші завдання та цілі. І лише після того, як ви заклали місце для головного, додавайте дрібненькі підпункти та поточні задачі. Плануйте з розумом, виділяйте головне. І нехай ваші плани не просто збуваються, а надихають вас на нові вершини. Це був канал PRO Aktiv. Інвестуйте у себе і до зустрічі у наступному відео.